Або ми, або Рейх. А я знаю, що таке. Бомба в руках нацистів.
Але у них фора цілий рік.
Півтора.
А звідки ви можете це знати?
Довгоочікувана біографічна драма від Крістофера Нолана «Оппенгеймер» стартує у прокаті вже 20 липня. Події розгортаються у вересні 1942 року. В наукових колах США розпочалась робота над програмою під кодовою назвою «Мангеттенський проєкт». До досліджень залучили провідних фізиків країни. Очолив команду науковців Роберт Оппенгеймер, якого грає Кіліан Мерфі. А результатом роботи стало створення першої у світі ядерної зброї. Нолан сам написав сценарій до «Оппенгеймера», взявши за основу твір, що здобув Пулітцерівську премію, а саме біографію фізика Роберта Оппенгеймера. Готуючись до виконання головної ролі, актор Кіліан Мерфі прочитав усі доступні матеріали про свого персонажа. Який вигляд усе має на екрані, дивіться в кіно з 20 липня.
Як зарадити цьому?
Ти маєш вирушити у реальний світ. Вернутись до звичного життя чи дізнатись правду про Всесвіт. Вибір за тобою.
Перший варіант – підбори.
Ти маєш хотіти знати, ясно? Давай ще раз.
Чи можливо завжди жити у рожевому світі? Відповідь на це запитання шукатимуть герої романтичної комедії «Барбі та Кен» у виконанні Марго Роббі і Райана Гослінга. У дивовижній країні Барбі Ленді все має бути ідеально, але Барбі не відповідала високим вимогам і вирушила до світу людей, де зрозуміла, аби бути щасливою, треба мати зовсім інший набір якостей. Яким буде новий досвід, дізнайтесь в кіно з 20 липня.
Розкажи більше про цю перлину.
А я краще покажу тобі, якщо доженеш.
Це не ваша територія. Ми переможемо за мене. Я допоможу.
«Пташиний ульот 2» – це пригодницька сімейна анімація, що є продовженням одноіменного фільму 2017 року. Головний герой Горобчик Річард виріс у прийомній родині лелек. Одного дня разом із родичами він має повертатися додому після зимівлі, але, на жаль, ніхто не розглядає маленького Річарда як можливого лідера зграї під час перельоту. Тож засмучений він кидає родину, знаходить нових друзів і пригоди. А чим все закінчиться, дивіться в кіно з 20 липня.